У князя Владимира были двоє любимых сыновей, Борис і Глеб. В житії написано, што получили супер прекрасне образованіє. Но школы там не было. Ето образованіє дали їм выходці із Карпатської Руси, троє братів: Мойсей Угрин, Георгій Угрин і Єфрем Угрин. Они были придворні одної із жон Владимира, так называемая Чехиня. Дві жоны были похожі, чешка і чехиня. Мы вже з вами говорили, чешка называють усі народы в світі, а от мы, жителі Закарпаття, русины, называєме не чешка, а чехиня. Із-за того в житті мы впознаєме, што одна із жон князя Владимира могла быти з Карпатської Руси, она й привела трьох тых братів у Київ, а они оказалися настілько развиті і образовані, што стали майже академією для всіх юношів. Но нам важно, што повязати житіє Бориса і Глеба із Людмилою Чешською. Одного разу, коли браття Угрины воспитували сих сыновей, розказували, читали їм житіє Людмилы Чешської, мучениці. До речі, в тот час грекы ще не знали житіє, бо они не знали тых событій. І коли вчув Борис, што она, Людмила, согласилася, щоб лиш не было войны в Чехії і розділа, согласилася смиренно прийняти смерть, Борис сказав такоє слово: «І я быв готовый вмерти, якщо бы прийшлося за віру і за мир у моєму народі». І він пророчески то сказав: нерідный сын Владимира выйде із тюрмы, армію выведуть із Києва проти половців, а половців не є, їх просто лиш выманили, то трагічно і таїнственно умирає Владимир. Або своєю смертю, або його вбиває його нерідный сын, бо знає, што він, Владимир, убив власного брата колись. Такі были язычеські отношенія. І от, захвативши владу в Києві, Святополк, Окаянный пізніше названый, прийняв рішення зробити ще більше злочинів. Но браття його, коли вчули, што він став князем київськым сам, сказали: «Ну, князюй, мы не проти». А він, будучи злочинцем, посилає проти своїх братів убійць. І от убійці йдуть убивати Бориса, пізніше і Глеба. І што же робить Борис? Борис не сопротивляється. Войско каже: «Борисе, дай команду, мы привернеме, вернемеся з армією в Київ, мы всіх накажеме переворотників, котрі там зробили переворот».
Но Борис добре знав, треба вирізати пів Києва, і кров буде на сотні років братської буде держатися. І він сказав: «Не підніму я руки на свого брата. Він як хоче, він буде відповідати перед Богом, а я ні». Смиренно дав себе вбити, а потім перед Києвом ще везли його раненим, бо хотів брат добре знати, чи точно він мертвий. Та бояри двоє добили Бориса. Оказується, при правительці у Чехії язичниці мала своїх убійць. То же самоє і сесь переворотник у Києві, окаянний, теж мав своїх убійць. І ми би казали, які, знаєте, в древності були тяжкі часи, то були дикарські, варварські. Но прийшов 20-й, 21 вік. І нині майже всі спецслужби всіх країн мають своїх спеціальних людей, котрі вбивають де треба і що треба, причому вбивають з осознанням, що то роблять в інтересах країни. І знову появляються бояри-убійці. Ми сьогодні молимося. Святая великомученице Євфимія Всехвальная, святая мученице Людмила Чешская, ви показали силу вашої віри. Ви так повірили в Господа Ісуса, що смерть фізична для вас не була страшна. І ми тоді з любов'ю просимо: Господи, помилуй всіх людей, котрі втратили віру во Христа, особливо то маса молоді. Навіть дітей сьогодні включили у роботу проти церкви, а значить, нездорові часи. Тому треба нам, християнам, не переживати, не дуже боятися, не злобствувати, но смиренно усилити молитву: Боже, поможи нам, щоб ми удержали єдинство країни, єдинство народа, щоб нам силу Господь дав таку, щоб злі люди, які запланували свої злі плани, аби їх не совершили, щоб ми уберегли і народ свій, і людей, а сердечно з любов'ю молилися за всіх тих, кому май першому потрібна наша молитва. Кому? Воїнам на полі брані. Господи, поможи їм. Другому кому? Котрі переселенці, котрі втратили дом і всякі условия для жизни. Потім молимося тих людей, котрі за границю на заробітках, Господи, і їм поможи. І не взирає на те, що наш кожен день молимося за нашу країну, за владу, за воїнство, В любому случаю, язичники сьогоднішні, котрі мають деякі високі посади, люблять наш адрес казати погані слова. Ми ж їм відповідаємо любов'ю. Боже, прости їм. Бо, во-первых, всі гонителі церкви в нашій країні освіти не мають відповідної, прикриваються примітивним релігіознавством. Другое, вони ведь усі невіруючі. Ну і третє, вони всі майже багаті люди, котрі мусять комусь перед кимось робити гонення на церкву, щоби виставити себе подлинними, настоящими і єдинственними людьми у державі. А ми відповідаємо інакше. Наш народ, це більше як 8 мільйонів віруючих людей, сама надійна частина нашого суспільства. І лише так осознавая, ми в Закарпатті 1000 років не були із Київською Руссю, ми були свою, мали другу історію, но так же красиву, повну радості і православ'я. Ми й тут діти Божі, а на сьогоднішній день ми діти Української православної церкви канонічної, а у вічності віруємо, що Бог помилує нас по молитвам всіх святих, кому ми празднуємо. І нас закликає Бог ніколи не піднімати на своїх близьких, на сусідів якісь злоби, клевети, бо лиш терпя, з любов'ю уступая, не піддаваяся конфліктам, ми й тут діти мира, а в вічності і наслідники Царства Божого, вічного, благодатного небесного мира. Амінь.